Вітаю! Ви дивитеся новий випуск подкасту Washington and Вернадський про актуальні економічні новини України та світу. Я його ведучий Ярослав Бігдан. У цьому випуску зосередимо увагу саме на українських новинах і на одній конкретній новині про те, що ціна на газ для населення залишиться регульованою державою. Такий крок було започатковано ще на початку повномасштабної війни, але зараз це виглядає як дуже популістичне рішення, яке нанесе багато шкоди нашій країні. Якраз поговоримо про те, чому саме це нанесе шкоду і яким чином це рішення можна переграти так, щоб всі були задоволені і держава при цьому не постраждала. Отож, ви могли бачити 6 жовтня у понеділок новину про те, що після розмови з прем'єр-міністром Юлією Свириденко президент України Володимир Зеленський оголосив про те, що було досягнуто домовленості щодо збереження державного регулювання ціни на газ з власне ціною для населення у 7 гривень 96 копійок. Я надалі цю суму буду округлювати до 8, щоб не ламати язика. Але суть у тому, що держава продовжує притримуватися власне лейтмотиву, який на початку війни був започаткований як турбота про громадян, оскільки тоді дійсно були питання щодо того, чи вистоїть економіка, чи будуть у населення гроші на те, щоб сплачувати комуналку, якщо вона буде дорожчати, а тоді якраз ціни на газ у Європі, звідки ми своє власне блакитне паливо і отримуємо, дуже суттєво злетів. Наразі ціна на газ вже встаканилася і складає ринкова ціна власне природного газу приблизно 16-20 гривень за кубометр. Взагалі іронічно, да? У нас знову Юля, знову питання за газ. Якесь прокляте ім'я для прем'єр-міністра. Але яким чином це може нашкодити нашій державі? Нафтогаз Україна, компанія, яка займається власне постачанням газу до всіх споживачів на території нашої держави, так чи інакше повинна рахуватися з ринковими цінами на блакитне пальне. Бо ринок для всіх єдиний і, як я вже сказав, ціна газу на цьому ринку складає від 16 до 20 гривень за куб. Промислові споживачі, тобто компанії чи якісь промислові об'єкти, купують газ за ринковою власне ціною, сплачуючи від 20 до 21 гривні за куб. Тобто на них якраз Нафтогаз може отримувати прибуток. І в цьому немає нічого поганого, оскільки Нафтогаз, окрім того, що закупити сам газ, має ще й покрити свої витрати – оплату персоналу, оплату менеджменту, і було б непогано також повернути якийсь прибуток у бюджет. Так от, факт того, що Нафтогазу доводиться фактично зі своєї кишені платити за газ для населення, ставить компанію на межу збитковості. Зрозуміло, що так як це державна компанія, вона не збанкрутіє, їй будуть давати гроші з бюджету. Але отут якраз і виникає питання, звідки брати гроші у бюджеті? Туди вони приходять за рахунок наших з вами податків, в першу чергу. Також у нас є дуже потужне джерело, яке з'явилося також з початком повномасштабки у вигляді західних партнерів.
Але варто розуміти, що піднімати податки для населення нескінченно не вийде, аби латати Нафтогаз і інші популістичні ініціативи «Привіт, половина тисяча». В той самий час війна продовжується, і скільки вона триватиме, невідомо. І чи буде війна в Європі, також поки що не зрозуміло, але Європа посилено готується і витрачає гроші на підготовку до можливої російської агресії. Таким чином, з кожним роком допомога від Євросоюзу буде зменшуватися. Хочемо ми цього чи ні. Це просто якби об'єктивний факт. І саме в такий момент нам варто було б задуматися про те, щоб подібні дуже понародні, дуже популістичні ініціативи скасовувати. Тому що тягти лямку за Нафтогаз неможливо. Зрозуміло, що за сприятливих ринкових обставин, навіть у нинішніх умовах, коли ціни на газ для населення субсидуються, можливо зробити навіть невеличкий прибуток. Але цей прибуток можна зробити значно більшим, якщо ціна на газ для населення не буде аж настільки низькою. Тут ви можете, звісно, зауважити, і дуже справедливо, про те, що у нас дуже багато людей, які дійсно не можуть платити більшу ціну на газ, і навіть поточна ціна для них є досить високою. І тут, в принципі, все справедливо, але можна і потрібно звернутися до інструмента, який з нами насправді вже був впродовж 5 років після Революції Гідності. Ви можете пригадати, як уряд Гройсмана ввів субсидії на комуналку для домогосподарств, які не отримували більше певної суми на місяць, на всіх людей, які у цьому домогосподарстві проживали. І саме тоді Нафтогаз з глибоко збиткової компанії, яку у збитки, до речі, загнав Янукович, і, до речі, загнав він туди і таким самим популістичним державним регулюванням. І для того, щоб виправити величезну боргову діру у Нафтогазі, нашій державі тоді довелося проводити дуже велике розміщення облігацій, яке впустило наш кредитний рейтинг і, окрім того, ще й дуже сильно повпливало на гривню. Думаю, всі пам'ятають, як вона ще у 14-15 роках шугала аж до 40 гривень за долар. Це ми зараз живемо з ціною долара в 41 і не вертимо носиком. А тоді це була катастрофа після того, як долар був дуже довго по 8. Знову ж таки, дяка уряду Азарова і керівництву, яке тоді стояло на чолі НБУ. Але ми не про старі часи, ми зараз про поточне. І про майбутнє насправді. Тому що гроші, які можна заощадити для бюджету, якщо ми відмовимося від цієї популістичної ініціативи і встановимо хоча б посередині десь ціну на газ, скажімо, 12-13 гривень за куб, це вже дуже спростить життя для Нафтогазу і дозволить Нафтогазу отримувати прибуток, який буде йти, як і у всіх державних компаній, у бюджет нашої країни. І ці самі гроші можна буде розподіляти на нашу оборонку. Зрозуміло, що якусь суму нам нададуть західні партнери, але ж завжди краще, коли ми маємо власні якісь джерела доходу, а не лише опираємося на те, що нам хтось з широкої кишені щось насипе. І якраз за рахунок субсидій ми зможемо захистити ті самі незахищені фінансово прошарки населення, які не зможуть дозволити собі платити за газ настільки високу суму. Все ж таки мова йде про підвищення на 50, а то й більше відсотків.
До речі, щодо популізму, я хочу зауважити, що заниження ціни на газ може потім зіграти дуже злий жарт з Володимиром Олександровичем, який так любить народні овації і який так боляче реагує кожен раз, коли Київський центр опитування повертає йому дуже низький рейтинг. Коли доведеться все ж таки піднімати ціну на газ, тому що це зараз нам Міжнародний валютний фонд закриває очі і дозволяє таке робити. Коли війна все ж таки закінчиться, то постане питання піднімати ціну на газ. І або Саничу потрібно буде кудись згортатися і йти в ліс, як кажуть у його прелісній команді, або йому доведеться отримувати дуже суттєвий електоральний удар саме через те, що ціни на газ для населення стануть ринковими або наближеними до ринкових. Особливо це буде неприємно, коли ми вимушені будемо піднімати ціну, оскільки, припустимо, не дай Боже, у нас будуть бюджетні проблеми, і ми не зможемо ніяк інакше їх пофіксити, аніж зрізати отакі безпонтові видатки. У випадку якраз цієї історії з газом у Washington і Вернадський, як частини просвітницької ініціативи «Останній капіталіст», є на меті донесення, власне, думки як людей, які розуміються на економіці, так і громадян, які завдяки нам якраз зрозуміли, наскільки подібний підхід до менеджменту ресурсів може бути пагубним для нашої держави, і про необхідність внесення змін до того, як держава контролює ринок енергоресурсів в нашій країні. Всі, кому буде цікаво долучитися до саме активних дій щодо запобігання розтринькування бюджетних грошей, будь ласка, стежте за ком'юніті нашого каналу і за телеграм-пабліком «Останній капіталіст». Там буде опубліковане посилання на петицію або на інші способи звернення або до Кабінету міністрів, або до певних вищих інстанцій. І на цьому я буду завершувати сьогоднішнє відео. Воно вийшло трошки сумбурне, коротеньке і дуже імпровізоване. Але я сподіваюся, що я доніс свою думку і пояснив досить плідно, чому ми не маємо слідувати за подібними популістичними ініціативами. Ставте ваші вподобайки, розповсюджуйте цей відос серед ваших друзів та знайомих і залишайте вашу думку щодо ситуації в коментарях під цим відео. Ну а з вами був я, Ярослав Бігдан. До зустрічі!